Ти такий хлопець, а ти паскуда, я зараз тебе, блядь, око виб'ю.
Відійдіть. Я вас попереджаю, бо застосовую спецзасоби, все зрозуміло.
Да. А ти паскудний хлопець, ти паскуда, сама худа. Натуральна паскуда.
Друзі, сьогодні я з вами хочу поспілкуватися на рахунок поліцейських і ТЦК. Дуже багато шириться інформації в просторах інтернету, де пакують цих людей в бусики, люди просто кричать, знімають на відео, кричать: "Та йдіть ви самі туди". Стоп, люди. Як це вас розуміти? Є хороші люди, є погані люди. Є хороші поліцейські, є погані поліцейські, є хороші військові, є погані військові. Люди, ми всі різні. Не потрібно того робити, як то склалося декілька днів в місті Нетішин. Правоохоронці пакували ухилянта, набігло куча людей, старих, молодих, почали кричати, захищати, кричати: "Йдіть ви самі на фронт". Люди, ви що? Тут хлопці по 18, по 20 років з вас захищають. Ми тут втрачаємо свої життя, кожен день ризикуємо заради того. Нам потрібно підкріплення сюди, нам потрібні нові сили. Чому ви їх захищаєте, друзі? Не потрібно того робити, якщо у вас є якась особиста неприязність до кожного із них, до якоїсь конкретної особистості, то це особисті ваші справи. Якщо вам він не подобається, той поліцейський. А ви берете, викидаєте в простор інтернету. Так якщо ви не хочете, щоб ту людину пакували, яку ви бачите, так, будь ласка, запакуйтеся замість неї в той бусик і приїдьте нам сюди на допомогу. Бо, як показує практика, люди, які ховаються, ухилянти і в бусиках, вони воюють дуже добре. Ще краще інколи ті, коли інтернет. А через день викидати, чому у вас нема світла? Ну, як на мене, це дуже дивно і по-дурному, друзі. Не репостіть цієї фігні, будь ласка, не репостіть. Я побачу, що дуже багато військових репостить, моїх односельчанин. Якщо вам той Тарас не подобається, набийте йому морду конкретно самі, а не виставляйте пости. А якщо хочете виставляти пости, так, будь ласка, поміняйте мене чи от побратима, якому 18 років. Чого ви? Запакуйтеся в той бусик. Неважливо, чи ви жінка, чи ви чоловік, чи ви дід. Воюють тут всі. Для всіх є робота. А викидати в інтернет, як ви класно зняли, ну, друзі, то, як на мене, низько, знаючи, що ваша дитина, сусід, брат на війні зараз ризикує життям. Перестаньте, друзі, то робити. Бо мене вже розриває разом з побратимами від того, що ви дійсно не розумієте, що нам тут треба підкріплення. Агов, люди. Що там, брат? Я не чую!
Уходим!
Ти такий хлопець, а ти паскуда. Я зараз тебе, блядь, око виб'ю.
Відійдіть. Я вас попереджаю, бо застосовую спецзасоби, все зрозуміло.
Да. А ти паскудний хлопець, ти паскуда, сама худа. Натуральна паскуда. Бо є хлопці розумні.
Так, один направо, один направо, хлопці. Крийте, я йду, я йду, я виходжу на дорогу, ви прикривайте. Оп. Свої. Своя машина. І так, не витримали мої штани на грудки. Репнули по шву, не по шву. Тут мені вже з тої сторони швачка зашивала. Потрібно знайти людину, хто мені це зробить, зашиє, зробить з них як нові, бо це мої штани, які я дуже люблю. І буду їх шити до тих пір, поки вони не зітруться. Зараз дозарядка і далі рух. То, друзі, будуть запасні на всяк випадок. Всяке буває.
Це, друзі, проблема, що ви замітили. Знаєте, що випав? Бо забив на одного, на два патрона більше. Забагато. Одного відостаємо і робимо так. Решту в карман. Та пташка, йобана.